The Obama administration was reluctant to provide
Адміністрація Обами не хотіла забезпечити Україну необхідною зброєю для її самозахисту.
the new term.
Нова адміністрація Трампа повинна це питання переглянути.
It is also essential to provide Moscow.
Це був заклик колишнього командувача Об'єднаних сил НАТО в Європі до нового президента С Ш А. Генерал Філіп Брідлав не лише нагадав Дональдові Трампу, навіщо ухвалювали санкції проти Росії, а й попросив не повторювати помилок його попередника Обами і нарешті надати Україні летальну зброю. Це він сказав перед комітетом Сенату С Ш А з питань міжнародних відносин. Генерал Брідлав зазначив, єдина можливість зупинити агресію Кремля – посилити позиції НАТО в Європі, зокрема у Балтиці та східних країнах, членах Альянсу. До речі, до Польщі вже сьогодні прибули двадцять чотири американські ударні гелікоптери «Апач». Разом із ними на східний кордон Європи С Ш А перекинули і півсотні багатоцільових гвинтокрилів «Чорний яструб» і десяток транспортних вертольотів «Чинук». Це спецкор, і ми починаємо. Крихка тиша. Поки в Авдіївці посол Литви бойовики не стріляли, а по обіді вдарили градом по Красногорівці. Нам безвіз, а їм наш ліс. Європейці пообіцяли влітку відкрити двері Є С, а український уряд поклявся зняти мораторій на експорт деревини. Монети для Харона у столиці померлих спалюють, бо поховати по-християнськи грошей не вистачає.
Как хоронили два года назад и как хоронят сейчас. Это большая разница.
Два на два метри за тисячу доларів. Град у Красногорівці серед білого дня бойовики відкрили вогонь з реактивної артилерії в бік позицій української армії. Після цього сюди ж відстрілявся танк терористів. Загалом обстріли фіксують по всій лінії розмежування. Так, на Луганщині бойовики з мінометів та гранатометів обстрілювали позиції Збройних сил України навколо Попасної, селища Лобачеве та в Станично-Луганському районі впритул до українсько-російського кордону. У секторі Донецьк досі найбільше обстрілів залишаються в Авдіївській промзоні, на Світлодарській дузі та на ділянці Піски-Опитне. Терористи гатять із мінометів та озброєння Б М П. Обстріли переважно нетривалі та неприцільні, а от на Приазов'ї бойовики хоч і не використовують артилерію, як раніше, проте постійно тримають у напрузі наших військових. У прицілі терористів найбільше Широкине, Водяне та Павлопіль. У штабі констатують, що кількість обстрілів із важкого озброєння значно зменшилась, і минулої доби жоден військовослужбовець не загинув і не поранений.
Дніпровські медики вночі оперували шістдесятирічного жителя Авдіївки, пораненого напередодні. Чоловіка доправили гвинтокрилом до обласної лікарні Мечникова. Наразі він у реанімації, але лікарі дають позитивний прогноз. Житель Авдіївки їхав додому на велосипеді, коли серед білого дня просто поруч із ним розірвався снаряд. Осколки поцілили просто в голову, і з глибинним пораненням його терміново вирішили переправити на лікування до Дніпра. Також у четвер в Авдіївці зазнав поранення ще один цивільний. п'ятдесятирічний чоловік був у себе вдома, коли бойовики обстріляли стару частину міста. У потерпілого поранення руки та спини. Йому надали допомогу в тамтешній лікарні.
То, что он помнит, это три минометных взрыва. Одна мина угодила в забор, другая в дом, а третья говорит, что упала возле него. Осколок, который, по сути, дошел до головного мозга.
Литва передає в Авдіївку вісімдесят тисяч євро допомоги. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Лінас Лінкявічюс. Сьогодні побував у гарячій точці особисто. сорок тисяч уже відправлені через Червоний Хрест на медикаменти. І ще сорок передадуть для потреб міста на будматеріали та генератори. Чого люди потребують найбільше, Лінкявічюс цікавився в авдіївців прямо на вулицях міста. Перехожим роздавав теплі литовські рукавички. Головний дипломат Литви, який на всіх міжнародних майданчиках виступає з підтримкою України, на Східному фронті не вперше, уже бував у Широкиному. Каже, ці візити дають йому аргументи та факти в дискусіях щодо російської агресії. Лінкявічюс уже заявляв, що знімати з Росії санкції немає ніяких підстав, а ситуація з Авдіївкою може повторитися будь-де на українському сході, доки Росія підтримує бойовиків.
Надо продолжать ту политику, которая у нас наметилась до этого, поскольку всякие были комментарии, шатания, скажем, санкции против России, например. Были разные мнения, может, надо изменить эту политику. Я думаю, что тут не то, что не время, но и морально, и политически, и по правовым каким-то причинам этого нельзя просто делать.
І візит міністра закордонних справ Литви є надзвичайно важливим в контексті, в тому числі і інформаційної війни, яку веде Російська Федерація проти України. Міністр закордонних справ Литви донесе все побачене на власні очі, весь масштаб руйнувань цієї гуманітарної катастрофи, цивілізаційної катастрофи, яку несе сюди руський мір, до своїх колег в Європейському Союзі.
Безвізовий режим для українців можуть запровадити до літа цього року. Про це заявив президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер після зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Гройсман розповів президенту Єврокомісії про ситуацію на Донбасі. Вони також обговорили питання візової лібералізації, економічного розвитку та реформ нашої країни. Жан-Клод Юнкер заявив, Європа надасть Україні другий транш макрофінансової допомоги. Однією з умов виділення грошей було зняття заборони на експорт деревини. Президент Єврокомісії заявив, шістсот мільйонів євро допомоги наша держава отримає вже скоро.
Маю сказати, що Україна в останні два-три роки реалізує масштабні реформи, значно більше, ніж у попередні двадцять років. У той час, як уряд вносить проект закону про мораторій на експорт лісу, для мене цього достатньо, аби виділити шістсот мільйонів євро, на які чекають українці. Це буде зроблено найближчими тижнями.
Це кошти, які будуть направлені в державний бюджет нашої країни, і вони абсолютно позитивно відзначаться на макроекономічній стабільності.
Уже цього літа українці зможуть їздити до Туреччини за внутрішніми паспортами. Без закордонних. Турки до України теж. Про це домовились очільники М З С двох країн. Систему випробовують в аеропортах Києва та Стамбула. Хочуть встигнути запустити до початку курортного сезону. Щоправда, для українців йдеться винятково про ай ді-картки, які мало в кого є. Якщо у вас немає такої, то і закордонний паспорт згодиться. Торік кількість наших співвітчизників, які відпочивали в Анталії чи Кемері, зросла на п'ятдесят відсотків, а от турки до нас не дуже квапляться.
В майбутньому ми маємо почувати, я маю на увазі ми, українці в Туреччині, як у себе вдома, і турецькі громадяни Туреччини тут в Україні, як у себе вдома.
В аеропорту Бориспіль цю систему вже успішно протестували, в турецьких містах теж.
Genel Müdürümüz ve ekibimiz Ukrayna'daydı. Havaalanında kesinlikle bir testi de yaptılar.
Гадаю, до літа пересуватися між нашими країнами вже можна буде за внутрішніми паспортами.
Son derece başarılı. Dostum e, Pavlo'ya e, başsağlığı.
На Миколаївщині відбулося перше засідання по справі чотирьох поліцейських, яких підозрюють у вбивстві місцевого жителя Кривого Озера Олександра Цукермана. Чоловіка знайшли мертвим біля власного подвір'я двадцять четвертого серпня торік. Перед цим до нього приїздили за викликом правоохоронці і, вдягнувши на нетверезого чоловіка кайданки, розстріляли впритул із пістолета. Чотири місяці тривало досудове слідство, і нині прокуратура передала до суду обвинувальний акт за перевищення службових обов'язків. Екскопам світить від семи до десяти років.
За годину до засідання до Врадіївського райсуду привозять у кайданках Дениса Ляхвацького. Заарештований лише він, бо сам визнав, що стріляв по затриманому. Троє його напарників під підпискою про невиїзд. Прийшли в суд самостійно.
Ну, так получилось. Я не хотел. Я использовал более меньшую хотел травму нанести, чем она получилась. Если бы я хотел его убить, я стрельнул стабильного оружия ему просто, ну, в голову. И тогда было помышленно. Так я стрелял просто в темноте, и так сложилось, что попал именно туда, куда попал.
Дружина та мати загиблого Олександра Цукермана через своїх представників клопочуть, аби всіх підозрюваних узяли під варту.
Я сама з з дітьми вдома, я боюся знаходитись. У мене ж днем ворота закриті, двері в хату закриті, що, що ночі я, я не можу спати, тому що я боюся, бо вони на волі. З дітьми я, я не можу знаходитися вдома з дітьми. Коли старший в школу йде, я меншого в садик не відпускаю, тому що він зі мною вдома, бо я сама боюся знаходитися.
Прокуратура заявляє, час розглядати справу по суті. Усі необхідні докази винуватості доправили до суду.
Сторона обвинувачення направила обвинувальний акт до суду. Тобто зібрано всі достатні докази І сторона обвинувачення буде підтримувати своє обвинувачення, а далі суд буде вже вирішувати про подальшу долю.
За судовим засіданням уважно стежать жителі Кривого озера, де півроку тому сталася ця резонансна подія. Саме люди свого часу добились, аби підозрюваних узяли під варту. І тепер сподіваються на об'єктивне рішення суду. З одного боку будинок культури, з іншого відділення поліції. Півроку тому після резонансної нічної події ця територія стала таким собі місцевим майданом. Люди приходили сюди і обурювалися діями правоохоронців. В певний момент нерви не витримали і почався штурм поліції. Відділення закидали камінням, а ворота підпалили. Після народного бунту підозрюваних копів узяли під варту. Після цього в Криве озеро прибула столична комісія, а відділ був розформований. У нового керівника досі дефіцит кадрів, бракує третини копів. Ті, хто найбільше за всіх кричав про зміни в поліції, після звільнення навіть не надіслали свої кандидатури на відбір.
Документи, на жаль, подала дуже мала кількість людей. Чому це так трапляється? Як це трапляється? Для мене незрозуміло. Люди вимагають змін, але прочекавши півроку, щось з Кривого озера, жодна особа. Є люди, які звикли завжди критикувати, казати, що у сусіда щось краще, у мене гірше.
Чи змінилася поліція в Кривому озері за півроку, місцеві жителі оцінюють по-різному.
Менше п'яних, наприклад, стало їздити. Тому що у нас тут безпреділ був насчет цього п'янки. Ну, я не знаю, наче відношення так до поліції стало краще.
В ежедневном катании туда-сюда, и все. А по факту, вот, реально, где-то что-то они сделали, да ничего. Все, кто был, те остались, кроме этих ребят, которые закрыты. Вот и все.
А ще місцеві чекають на об'єктивне рішення суду і сподіваються, після вироку їм не доведеться знову масово збиратися на протести перед відділом поліції. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Миколаївщина, Спецкор, два плюс два.
Не сяде у в'язницю, бо суддя, а свої своїх не здають. Апеляційний суд скасував рішення про тримання під вартою підозрюваного в хабарництві суддю господарського суду Любомира Головатюка. Колегія суддів призначила своєму колезі суму застави в триста тисяч гривень, хоча прокуратура просила чотири мільйони. Однак захисники Любомира Головатюка наполягають, що в нього немає грошей, і в разі, якщо застава буде непомірною, Головатюку нічого не залишиться, як продати свою нирку. Ірина Маркевич спостерігала за судовим засіданням.
Апеляцію судді Головатюка розглядають троє суддів. Один із них, Олег Присяжнюк, згадує, що добре знає Головатюка.
Тривалий час працювали практично в одному місці в місті Києві. Я заявляю самовідвід.
Порадившись, судді вирішили, нічого страшного, що Присяжнюк і Головатюк працювали разом тривалий час. Вірять у свого колегу, він зможе бути неупередженим.
Враховуючи позицію суду та вимоги ка пе ка щодо наявності інших обставин, які можуть свідчити про упередженість судді, вважаємо, що це належна підстава для самовідводу.
Суддю господарського суду Любомира Головатюка підозрюють у шахрайстві, йому загрожує вісім років ув'язнення.
Начебто він узяв шістнадцять тисяч доларів, щоб посприяти фірмі в позитивному судовому рішенні. Затримали суддю під час передачі другої частини коштів – десяти тисяч доларів. Коли затримували, підбили око. Тоді його адвокати залюбки спілкувалися з пресою, а сьогодні вже проти. Колегія суддів забороняє знімати це попри те, що на відкритих засіданнях журналісти можуть працювати без перешкод. На пресу ображений і сам підозрюваний.
Почитайте ваші передачі, багато з них. Злочинець, на місці злочиння хабара, в кабінеті, все інше. Не в кабінеті, в іншому місці, не хабар, шахрайство і все. Цього достатньо. Більше поки що не буду.
Прокуратура просить залишити запобіжний захід тримання під вартою або призначити суму застави чотири мільйона гривень з огляду на декларацію Головатюка за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Суддя разом із родиною володіє квартирою в столиці, будинком на сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів в Київській області, чотирма земельними ділянками в області та Борисполі, двома авто «Кіа» і «Тойота Land Cruiser». Головатюк має двісті п'ятдесят тисяч гривень на банківських рахунках, а його дружина – півмільйона. Захист переконує, квартира в столиці не приватизована, усе майно коштує не більше мільйона гривень. Якщо застава буде непомірною, каже адвокат, то судді нічого не залишиться, як продати нирку. За його словами, орган п'ятдесятисемилітнього чоловіка, що має проблеми зі здоров'ям, коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Ви ж про нирку, я так розумію, пана судді говорили, чи про свою?
А его? Да. Вдруг придется, то его придется продавать. А что делать?
І вам в інституті Шалімова от офіційно назвали яку суму?
Да. Неофициально по телефону, да. Позвоните.
Яку суму назвали?
пятнадцать тысяч.
Вислухавши усі сторони, судді скасовують запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і призначають заставу в триста тисяч гривень. Сума застави майже на сто п'ятдесят тисяч гривень менша, ніж сума хабара, який суддя господарського суду начебто взяв від підприємця, на чому наголошує Генеральна прокуратура. Ірина Маркевич, Ігор Ткач, Спецкор два плюс два.
Убила чоловіка і поїхала відпочивати в Єгипет. У Рівному жінка зарізала коханого, а потім тіло сховала в комірчині, закидавши сміттям. Подзвонила своїй мамі, аби та приглянула за дітьми і гайнула в теплі краї. Більше доби в одній квартирі з убитим зятем провела теща з малими онуками. Загиблим виявився відомий рівненський перукар Сергій Литвинов.
Гучне вбивство сталося в п'ятиповерхівці майже в самому центрі Рівного. У квартирі, яка нині опечатана, знайшли тіло відомого перукаря Сергія Литвинова. Про його зникнення напередодні заявили до поліції товариші. Правоохоронці пішли з'ясувати, чи не міг він піти до дружини, з якою не жив уже рік. Двері відчинила теща, яка доглядала за дітьми подружжя.
Вони в квартирі нічого не виявили. Про те, де знаходиться Сергій, теща теж нічого не повідомила.
Та коли полісмени зайшли в комору квартири, вжахнулися.
Працівник поліції разом з товаришем покійного, значить, побачили, що виглядає нога.
Значить, після цього була відразу викликана слідчо-оперативна група.
Світлана Павленко була однією із понятих. Розповідає, чоловікові завдали чотири ножових удари, а потім труп запакували в пакет для сміття.
Надо было запаковать в мешок, положить в кладовку его, а он маленький, в кладовку под полку, накрыть этим <clears throat> одеялом, поставить коляску, чтобы туда никто не зашел, забросать детские вещи. И никто не мог, уже запах появился трупный, это полтора суток уже прошло.
Увесь цей час в одній квартирі з трупом була теща покійного, яка на прохання доньки доглядала за онуками.
Мамі вона повідомила, що залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок. Значить, також встановлено, що вона з аеропорту Бориспіль відчалила.
Тепер двадцятитрирічну дружину покійного підозрюють у вбивстві. Кажуть, жінка вчинила злочин на очах своїх дітей.
Трьохрічна дитина також нам повідомила, що бачила, як мама била тата.
Благання чоловіка не вбивати чули і сусіди, утім поліцію не викликали, бо думали, що це звичайна сімейна сварка, а вони в подружжя були частими.
Гвалт. Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Думаю, позвоню, хай може хтось живий чи що. Ну, відкриє, хто є в хаті. От. Ну і стукали, і стукали в двері, ніхто не відкрив.
Причиною конфлікту, за версією поліції, могли стати гроші. Напередодні жінка обчистила сейф у перукарні чоловіка. Можливо, Сергій прийшов до дружини з'ясовувати стосунки. Наразі на робочому місці вбитого зачинено. Там працюють правоохоронці. А слідчі вже готують матеріали щодо оголошення дружини Сергія Литвинова за умисне вбивство в міжнародний розшук. Шукають і в Єгипті. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, два плюс два.
Чоловік, який на пішохідному переході на смерть збив чотирирічну дитину, заплатив у суді сорок тисяч гривень та втік. Попри клопотання прокурорів та потерпілих про арешт водія, суд дозволив внести заставу. Тепер засідання в справі скасовують одне за одним, бо нікого судити. Антон Страшко продовжить.
Пані Тетяна стоїть перед пішохідним переходом на трасі Київ-Ковель. Тут у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого у неї на очах загинув чотирирічний онук.
Хоронить своих детей, вы сами понимаете, что это самое страшное, что может быть.
У той день бабуся вела двох маленьких онуків на тренування. Коли з одного боку пішохідного переходу машини зупинилися, люди пішли. Посередині дороги жінка побачила Ланос, який мчав на величезній швидкості.
Мы еще не успели переступить вот эту разделительную. Все, смотрю, мой Валерка очень далеко. Мне казалось, что я до него не добегу.
Дитина померла на місці. двадцятитрирічний водій Ланоса Максим Комолов їхав до Києва машиною тестя. Свідки твердять, після наїзду навіть не вийшов з авто, а поліцейським відмовився будь-що пояснювати.
В момент удара начал тормозить.
То есть реакция его ноль была. Он остановился метров за тридцать оттуда.
Стан цієї траси досить таки непоганий, тож водії рухаються по ній на величезній швидкості, а деякі навіть не пригальмовують перед пішохідним переходом. І лише за рік після трагедії тут таки встановили світлофор. Алкоголю в крові водія не виявили, сам він запевнив, його засліпили зустрічні автомобілі. Суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою або застава в сорок тисяч гривень.
Когда это погиб ребенок, оценить жизнь человека в сорок тысяч, я считаю, это как-то, ну, не те деньги абсолютно.
Батько загиблого хлопчика каже, уже відбулося чотири судових засідання, жодне не принесло результату, бо підозрюваний утік. Адвокат, якого найняв Комолов, це також підтверджує.
Он сказал, перезвоню. И через два дня мне не перезвонил, я его стал набирать, он куда-то исчез, и все, больше я никакой информации не знаю.
Чергове п'яте засідання знову переносять, мовляв, суддя не завершив розгляду іншої справи. Потерпілі вважають це навмисним затягуванням.
Суд зобов'язав прокуратуру е, здійснити привід самого е, особи, що вчинила злочин. Прокуратура ніяких, е, ніякої інформації для суду не надала.
На жоден з телефонів підозрюваний не відповідає. Спецкор навідався за адресою, яку Комолов указав поліцейським. Там теж нікого. У прокуратурі області звинувачення в свій бік відкидають, мовляв, суд сам винен у втечі винуватця аварії, адже прокурори наполягали на його арешті.
А як прокурор може знати, де особа перебуває? В нього функції розшуку немає.
Наступне судове засідання призначили наприкінці березня. Антон Страшко, Дмитро Орлов, Андрій Романок та Євген Соловець. Спецкор два плюс два.
Зменшення рівня злочинності цього року чекати не слід, каже новий голова Національної поліції Сергій Князєв. Заважають внутрішній опір, відсутність дисципліни, корупційна складова всередині самої поліції. Він працював у Донецькій, Рівненській, Закарпатській областях. У декларації Князєва не густо. А от у його колишньої дружини сім квартир та кілька дорогих автомобілів. На ці запитання Князєв, як і водиться серед такої поважної публіки, відповідає неохоче.
Я говорила з багатьма людьми, які звільнились з органів внутрішніх справ, і вони говорять про те, що наступні роки Україну очікує багато вбивств, багато зґвалтувань, буде взагалі якась чорна діра, і тому вони щасливі, що вони пішли. А ви прийшли. Чи очікуєте ви, що їх прогнози справдяться?
Ми не передбачаємо спаду злочинності на протязі дві тисячі сімнадцятого року.
А от переатестація, вона вплинула на деморалізацію співробітників і на кадровий голод в поліції?
Звісно.
А як ви плануєте вирішувати це питання?
Всі кандидати, які мають бажання прийти в Національну поліцію, на загальних підставах.
Не зважаючи, чи мав фах роботи в старій міліції, чи просто прийшов громадянин вперше.
Так не хочуть йти, от обдзвонюють, повертайтесь, ніхто не хоче йти. У вас сто двадцять тисяч людей е, кадрів поліції. Скільки вам не вистачає, скільки треба добрати?
Близько двадцяти двох-двадцяти п'яти відсотків в середньому у нас некомплект. Але якщо взяти регіони, то ми бачимо, Херсонська область, тридцять сім відсотків нема слідчих.
Коли на Кабміні, от, наприклад, приймають постанову про нову форму для міліцейських, виділяють на це мільярд гривень. Е, я заходжу в поліцію, там всі в шльопанцях, е, в майках, там в спортивних костюмах ходять. Коли буде нова форма?
Не бачив в шльопанцях і в майках, в старій формі бачив, в якимсь там цивільному одязі бачив. Але одяг суті не дуже то міняє. Одяг – це зовнішнє сприйняття людьми правоохоронного органу. Я думаю, над цим питанням ми будемо крепко зараз працювати. Не вспіли видати літній, вже настала зима, як у стрікози.
От, наприклад, автоугони – це певна мафія і це результат бездіяльності поліції.
Маємо те, що маємо. Ми маємо ту картину, от фіксуємо зараз, яка є. Чому це сталося? У тому числі і те, що ви сказали, або неефективна діяльність.
Або корупційна складова.
В автоугонах корупційна складова в першу чергу.
Легалізацією займаються, як правило, середня і вища ланка поліції.
Правоохоронці в тому числі. Крапка.
Як ви будете з цим боротися?
Що ми зараз виникаємо, проводимо заходи, міняємо кадровий склад. От в департаменті карного розшуку ми взагалі розформували той підрозділ, який займався, опікувався питаннями розслідування автоугонів. Просто всі працівники ушли з цього підрозділу.
Чи можете ви визнати кришування автоугонів, ігрового бізнесу, інших видів економічних злочинів?
Ви склали все докупи.
Кришування є?
Тоді риторичне питання «Хто? Хто он? Скажіть, хто он і чому он не в тюрмі?» Давайте я вам відповім питання на питання. Якщо на брифінг по реалізації злочинної групи, яка займалася автоугонами, виходить начальник департаменту внутрішньої безпеки, значить ми там вбачаємо корупційну складову.
А от що стосується резонансних справ, в нас викрадають адвокатів. От, наприклад, вбивство Грабовського, як, як іде розслідування?
Поки що ми не знаємо осіб, які це вчинили.
Так мене цікавить вбивство на ґрунті економіки.
Тепер переходимо в вбивства іншу категорію. Да? Ну, ви сказали цифри, уже вам цифри не інтересні.
Інтересно.
Женщина меняет настроение. Не, не то, хочу другое. Давай другое. Збільшилась кількість зареєстрованих умисних вбивств в десяти регіонах України.
В Києві з шести до п'ятнадцяти. Оце вже питання. Маємо два заказних убивства, до речі, не розкритих, в січні сімнадцятого року в місті Києві.
Чому?
Не підвернулось щастя ж.
Ну, не смогла я. Ну, не привели потерпілі вбивцю за руку, правильно?
У вас є тема для журналістського розслідування.
В Ужгороді всі переживають, і коли ви там працювали, всі переживали, що ви е, закривали очі там на контрабанду і на лісопилки.
Як я міг закрити очі? Я тільки закриваю очі, коли спать лягаю.
А коли ви спите?
Дуже мало, на жаль.
З ким ви живете?
На жаль, живу сам. І створювати інші питання я б не хотів.
А де ви народились?
В прекрасному мальовничому селищі Мстьора, Російська Федерація, Володимирська область. Але тільки народився, а весь час прожив в Білій Церкві, чи в сімдесят четвертому, чи в сімдесят п'ятому році. Ну, уже за пальчик ходив, да. Уже був такий сепар.
Що ви думаєте про введення військового стану? І тоді і Нацполіції буде зовсім інші повноваження.
Думать, це прерогатива Верховної Ради. Моя прерогатива виповняти. Ведуть військовий стан, будемо працювати.
Кремація замість поховання. Кияни через зубожіння масово обирають спалювання рідних, бо немає за що поховати по-християнськи. Та й цвинтар у столиці чинний, один і за броварами. Можна потіснити небіжчиків старожилів на закритих кладовищах, звісно, якщо маєш довідки, наукові ступені чи знайомих в адміністрації комунальних підприємств. Вартість залежно від місця і цвинтаря від тисячі доларів. Так українці живуть ніби по-новому, а вмирають по-старому.
Вот, наконец-то мы добрались.
Кароліна прийшла на могилу до діда на північне кладовище Києва. Це останній відкритий цвинтар, де ховають киян, і розташований він за сорок п'ять кілометрів від столиці. Дівчина не розуміє, чому киян ховають аж за Броварами.
Далеко, и не, не у всех, я считаю, есть возможности, как, скажем, добираться, потому что у кого нет машины, я даже не знаю, как сюда добраться.
У столиці збереглося три десятки цвинтарів, відкритий лише один, решта закриті або напівзакриті. Це означає, що за наявності необхідних документів тут дозволено підпоховання тіла або урни з прахом у могили родичів. Також на таких кладовищах ховають пільговиків, видатних діячів науки і культури та воїнів АТО. Щоправда, якщо бракує документів, які доводять спорідненість із раніше похованими, можна домовитись з адміністрацією цвинтаря. Ціна питання від тисячі доларів, залежно від кладовища. Поховати померлого можна і на одному з сільських кладовищ, що розташовані навколо Києва. Утім, поховання там тільки за сільською пропискою. Жителю ж столиці доведеться викласти від десяти тисяч гривень за місце. Додати ще гроші на сам похорон, і стає зрозуміло, Для більшості поховання – розкіш, тому родичі переважно обирають кремацію. Сьогодні у столиці кремують майже дев'яносто відсотків усіх померлих. І це не якась мода на кремацію, а все через зубожіння населення. Адже кремувати тіло коштує мінімум вдвічі дешевше, ніж поховати його. Власник ритуального дому Фелікс розповідає, поховання під ключ сьогодні коштує мінімум десять тисяч гривень, кремація – п'ять. Урну з прахом можна закопати в колумбарії Байкового кладовища. Місце тут коштує майже три тисячі гривень.
Год назад я давал интервью, у нас было там, допустим, около семидесяти процентов кремации, тридцать процентов похорон. Вот за этот год все, девяносто процентов кремации. У людей просто нет денег.
Проблему браку місць можна вирішити за допомогою приватних цвинтарів, каже Фелікс. Утім, законодавством вони заборонені. Така ініціатива підняла б рівень ритуальних послуг загалом, певен він. Це нове кладовище в Білогородці під Києвом належить громаді села і підтримується за її кошти. Цвинтар охороняють, тут є освітлення, газони та місце для прощання.
Ми не плануємо перезавантажувати цей цвинтар оградками, великими там пам'ятниками, чітко визначені норми і розміри, також відсутність будь-яких столиків.
На запит спецкору, як влада вирішуватиме питання з браком місць для поховання, у К М Д А обмежилися листом. Запевняють, над проблемою працюють.
Департамент житлово-комунальної інфраструктури веде роботу з розширення меж лісового та південного кладовищ, а також здійснює пошук земельних ділянок за межами Києва для будівництва нових цвинтарів.
Кількість населення України стрімко скорочується. Сьогодні на сто померлих припадає лише шістдесят чотири новонароджених. І щороку показник смертності тільки зростатиме, прогнозують експерти. Тож проблеми з місцями для поховань будуть лише загострюватись. Іван Воробйов, Валерій Ситюк, Андрій Сокуренко та Юрій Розумнюк. Спецкор два плюс два.
Велосипедом на роботу у лютий мороз. Кияни оголосили таку акцію і запросили всіх охочих сьогодні їхати на двоколісному транспорті. У столиці мінус шістнадцять, на дорогах ожеледиця, але це не злякало десяток містян, які зібралися на Майдані Незалежності. Там вони похизувалися своєю завзятістю. Кажуть, їздять на роботу на велосипедах не лише раз на рік, отже просто зібралися разом, аби показати, Київ і взимку має бути прибраний від снігу, бо ж таких, як вони, чимало. І додали, що активні кияни навесні сподіваються у місті побачити ще більше велодоріжок.
Когда проезжаешь мимо остановок, там стоят люди, ждут маршрутку, зрелище печальное. А тебе тепло, ты крутишь педали, едешь.
А як кияни реагують, коли ви їдете в такий морозяку?
Это как анекдот, знаете, у мамы было два сына. Один нормальный, а другой ездил зимой на велосипеде.
Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі. Щасти.